Треба підходити дуже серйозно, обдумано, а не так, що ти проснувся, о, давайте в Дії зареєструємося, це ж дуже просто. Ну, я думаю, що це дуже такий важливий крок.
І мої особисто друзі вже якби планують подати і дуже задоволені в цьому плані.
Саме через Дію, так?
Саме через Дію, так. І дуже задоволені, і от в моєму оточенні люди тільки позитивно на це реагують, і це дуже такий великий шлях, крок вперед.
Повлиять не можем, да. А то, что наше отношение негативное к этому, это факт.
Дія застосунок е, запустив от такий сервіс, як шлюб онлайн. І хотіла запитати жителів Южного, як вони взагалі е, до цього ставитися, чи це добре і чи це буде користуватися популярністю от така послуга.
Так. Я вважаю, що це дуже добре, позитивно, тому що ми рухаємося вперед, і чому ні? Зараз взагалі після ковіду з воєнним станом перейшли люди на роботу онлайн, на дуже багато там інформаційних блоків, тому це дуже чудово.
А чи користуєтеся ви застосунком Дія і е, що саме вам, наприклад, е, потрібно було?
Так. Ну, у мене чотири вищі освіти, і це мені дуже допомагає, тому що я можу свої всі документи підтягнути, надати. Мені не потрібно мати цілий пакет документів. Я можу запросити довідку, у мене своя компанія, це дуже зручно, дуже. Е, тобто, ну, взагалі, якби, тобі не, не потрібно кудись йти. Новий формат відносин, і люди взагалі зараз святкують весілля ем, якби з мінімальною кількістю людей. Розпис – це формально. Вони кудись уїжджають, улітають, да, вибачаюсь, вчу українську мову і святкують там. Ні. Мені кажеться, це дуже зручно і надає дуже багато, багатьом людям можливість. Зекономити час і надати можливість. Звісно, це дуже добре. Я тільки за, тільки з позитивом до цього.
Е,
І мої особисто друзі вже якби планують подати і дуже задоволені в цьому плані.
Саме через Дію, так?
Саме через Дію, так. І дуже задоволені, і от в моєму оточенні люди тільки позитивно на це реагують, і це дуже такий великий шлях, крок вперед, я вважаю так.
Е, А як ви вважаєте, чи можливо, ну зараз багато в нас військових, вони виконують свої ві- е, свої бойові завдання, можливо, в- для них це теж така можливість е, зробити те, чого вони не можуть е, приїхати і е, з- зробити.
Так, так, звісно, я також вважаю, що це для них дуже велика можливість, тому що я спілкуюся з дуже багатьма, ну, якби людьми, які захищають, так, і їх особисте життя для них це дуже така, якби, така скрита тема, да? І вони, це надасть їм можливість, можливість поєднати відносини, можливість свої якби наміри так підтвердити, тому що зараз виїхати і мати стосунки офлайн – це якби нереально. Тому так. Вони на це дуже якби сподіваються. Я знаю багатьох, які тільки позитивно.
Я вважаю, що це, можливо, буде зручно для тих, хто хоче одружитися і не може бути присутнім фізично. Можливо, якісь треба документи оформити, якісь папери. То так, це зручно, чому б ні? Можливо.
А те, що зараз в Україні так от така цифровізація, все в смартфоні, от як взагалі до цього ставитися?
Ну, це, можливо, не дуже ем, так безопасно, я вважаю, бо все одно смартфон є смартфон, цифрові технології дуже ненадійні в наш час. З одного боку, це зручно дуже, ну, з другого боку, витік інформації це не дуже <laughs> корисно, можливо, для тих, хто чия інформація в цьому смартфоні.
Мама, когда мы...
Я користуюся, по можливості намагаюся не користуватися. Якщо є документи на бумажному носії, то я на бумажному.
Мама.
А так, якщо там, можливо, щось забула чи що, то так користуюся. Одного разу забула свідоцтво про народження дитини і, ну, користувалася. Ну, взагалі, я не дуже люблю гаджети сама.
А я обожаю.
І <laughs> вважаю, що да, це, це так, можливо, що це буде, люди будуть користуватися цими цифровими технологіями, так, і, можливо, вони якось буде
Технологіями.
Мама.
це не дуже, не знаю, не дуже романтично, не буде того очікування, можливо, як ми, ми <laughs> звикли в наших, в нашому, в нашій молодості.
Мама. Мама, пошли.
Что я могу сказать насчет этого? Я на шлюб не рассчитываю еще, мне хватит. Но вообще, в принципе, да, как бы мобильно, универсально, не надо никуда ехать, решать по документам, все себе в телефоне сделал. Ну, в принципе, с одной стороны, да, это прикольно.
А що стосується романтики, кожна дівчина очікує е, пропозиції, що це все якось буде так атмосферно.
Так а в чем проблема? Можно это все сделать, организовать пропозицию, сделать все, стать на колено, букеты, там, фейерверки, все дела, что ты хочешь. Просто сама суть в том, что все это сделали, а потом сидите вдвоем дома и давай.
Будем шлюб с собой организовывать.
Як ви відноситесь до е, онлайн-сервісів?
Вообще, вообще, я всегда, как сказать, был любителем того, чтобы у меня что финансы, что бумаги, все как-то было на руках. Я могу это видеть, читать цифровой, это такое. Вот сегодня у нас свет есть, завтра свету нет. Нет вот у меня генератора, нет у меня павербанков, нет у меня ничего, нет у меня связи. Что мне дальше делать? Как я могу предоставить свои документы, как я могу рассчитаться, как даже тот же самый шлюб я могу? Никак, вот. Поэтому надо, ну, немножко, чтобы бумажки какие-то даже были. При этом даже возьмем Швейцарию, да, вот Швейцария, очень прогрессивная, да, вот. Но у них даже все равно тридцать процентов валюты наличка всегда есть, всегда. семьдесят у них все в электронном виде, но тридцать процентов наличка всегда имеется. Бумаги всегда должны быть. Это по большинству части, да, военные, э, те, кто уже призывного возраста, мобилизированы, которые, возможно, что-то хотят, но боятся как бы выйти в люди и так далее.
Або не мають можливості приїхати?
М, Да, так же само возможности, финансовой возможности. Просто кто-то хочет для себя, скажем так, узаконить свои отношения, как бы, ну, поэтому я думаю, это для каждого свое.
А ті люди, які за кордоном, як ви вважаєте, ну, хто на відстані е, виїхав під час війни і е, поки що не, не планує повернутися, а кохана людина в Україні?
Ну, отношения на расстоянии, конечно, существуют, но у всего есть время, у всего есть сроки. И, не, ка- и, ну, не, не будут же ж люди по году, по два ждать, они могут там что-то найти. О, насчет того, что вот это за кордоном, она ж может приехать сюда, может, и уехать может, может. Если у нее нету, к примеру, там э, военно-обликовых каких-то, она там медик, фельдшер э, или как-то военнообязанная, ну да, там я не спорю, выехать, приехать тяжело. А так, она же может приехать, может. Наша страна насчет бюрократии далеко не ушла. Наша страна в первых насчет коррупции. Даже элементарно возьмем учиться. Учеба. Ты не можешь вот в любом морском, даже ты будешь вундеркиндом, все равно тебя заставят платить. Что имеем, то имеем. А так, что я могу сказать? Да, цифровая тема — это прикольно, но все равно бумажки, папир должен находиться. Ну, как я вот, к примеру, я же говорю, нету света, телефона нету, поломал, еще что-то. Вот меня надо удостовериться, что это вот ты там, вот твоя личность и так далее. Как я могу доказать это, если у меня ничего нет? Что, скажу, что у меня телефон выключенный, но тут все есть, я вам честно говорю, ну вот честно, вот клянусь. Да, нет, а так ты себе взял, открыл папочку, вот вам одна бумажка, вторая, третья. Просто для себя, чтобы дома лежала хотя бы, элементарно.
Я з Запоріжжя взагалі-то, а взагалі не одружуйтесь.
Чому?
Тому що все одно потім то розлучення, то ще щось. До цього треба підходити дуже серйозно, обдумано, а не так, що ти проснувся, о, давайте в Дії зареєструємося, це ж дуже просто. Ну, я думаю, що це дуже такий важливий крок. І треба його обдумувати, і не так, що... Хоча на теперішній час, на, на стан війни, я думаю, для багатьох це дуже актуально. Я думаю, родини військових. Бо в нас дуже багато цивільних шлюбів, да, які не зареєстровані, але так як в нас зараз стан війни і хлопці на передовій, то я думаю, для них це саме актуально. Щоб їхні родини були захищені, то їм треба одружитися, щоб їх жінки, діти, які мали якийсь статус.
Е, А скажіть, будь ласка, чи взагалі користуєтеся ви додатком Дія і які сервіси саме вам корисні?
Ні, не користуюсь.
Чому?
Не знаю, не хочу.
Е, Ви сказали, що ви приїхали з Запоріжжя.
Да, я з Запоріжжя.
Е, Коли ви давно вже в Южному?
А, ні, я взагалі-то військовий волонтер. Я їжджу на передову до хлопців з самого початку війни. А ну, також в мене дуже багато поранень, контузій, і я вже трошки втомилася. І з початку війни я нікуди, крім Запоріжжя і передова, притом це Донецький, Харківський, Запорізький напрямок, я нікуди не їздила. І я вже дуже втомилася, і я вже не розумію, що мені робити. І тому мене всі так разом взяли і просто випхали. І я приїхала, мене запросили теж волонтери, швейна рота, може, ви чули. Вона є в Києві самий центр, але по всій Україні вже є центри швейної роти. І дівчата швейної роти мене запросили, каже, приїдь, подихай свіжим повітрям, відволікись. Трошки тебе, да, я, мене возили в Одесу, я навіть була на органному концерті. В общем, ці п'ять днів для мене це просто якесь таке перезавантаження. Я вже я розумію, що я вже завтра буду в Запоріжжі, я з новими силами знову в бой, в бой, в бой. Ну, п'ять днів пішли мені на користь. Дуже гарне місто. Я вже всім обдзвонила, кажу, як буде перемога, коли буде перемога, той час взагалі ж то настане. Я кажу, ми всі приїдемо сюди, бо тут, кажу, це не місто, це воно маленьке. Ну воно таке, кажу, гарне, тут куди не зайдеш, я кажу, гаву зловила, чуть не вбилася. <laughs> Бо я роздивлялася ті дерева, ті кущі, ті рози, ті квіти. Кажу, ці парки, китайський, грузинський, турецький і білоруський. То дуже чисте, люди дуже привітні. Ну, мені дуже сподобалось. Я ж кажу, я, ви п'ять днів назад ви б не бачили усмішки на цьому обличчі. І зараз плакати почну, бо мені так приємно, мені так взагалі, ну, дуже сподобалось, дуже гарне місто. Ти коли приїжджаєш на передову і не привозиш листи або малюнки дітей, вони кажуть, а де малюнки? А де там обережки якісь там діти роблять, да, малюнки малюють, там є в мене дівчата в художній школі, малі дівчатка, вони зробили такий великий плакат, то хлопці чуть не билися за той плакат. Хлопчик намалював ікону дуже гарну, таку в українському стилі, ну, ікону. Ну, поки мої хлопці там дралися, в якому бліндажі вони будуть знаходитися, вийшов командир, сказав, дуже гарна картина, вона моя, і пішов. <laughs> Я кажу, треба було швидше рішати, а то ви дуже щось довго чухали. Дуже потрібно. Їм дуже приємно, коли отак люди висилають посилки, да, ну, я там пишу запит. Ну, робота волонтера дуже складна, там своїх дуже багато. І вкладають листи з побажанням там для хлопців. І я ж, я ж не просто приїжджаю і привожу, я кажу, тут я одна така нарядна привезла вам. Да? Я про кожного, хто що віддав, я про всіх розповідаю. Про Южне, ну, про, ну, про дуже багато українських міст і за кордону дуже багато допомагають, я про всіх завжди розповідаю. Мої хлопці не знають, що я поїхала, взагалі ніхто знає, тільки моя дитина, і все. Я оце приїду вже, покажу фотографії, скажу, ваш волонтер перезавантажився. П'ять днів назад я не така була зовсім. Це було якесь осунуте обличчя, сльози, нервовість.
Якась така агресія. Ну, я вже, да, дійшла вже до такої стадії, що я вже просто, мені треба було перезавантажитись. Я два з половиною роки себе обмежувала. Я нікуди не ходила, не їздила, я не бачила своїх дітей, родину. Я все время в бігах, в бігах, в бігах, в тому бронежилеті, по тій передовій. Да. Я не ходила в кафе, я не зустрічалася з друзями. І це на психіки дуже сказується. Тому я кажу, живіть, люди, живіть. Ці оці хлопці загинули для того, щоб ми жили, а не ходили сумні. Я не кажу, що треба там пісні співати, ще щось таке погане робити, але треба жити. Треба всміхатися, треба виділяти час на себе. І для відпочинку також. Тому треба жити. Життя продовжується, як би воно там не було.
Негативно.
Чому?
Что значит шлюб? э, э, это через Дію, что ли? Ну, <laughs> что это за шлюб? Ну, документ какой-то сделать, то можно. А жениться через интернет — это некрасиво. Мы ж на это повлиять не можем, да. А то, что наше отношение негативное к этому, это факт. Ну, во всяком случае, не знаю, как у жены моей. Я... Смотрите, вот э, в Дії был застосунок, называется он страховка на автомобиль. Все, уже отменили, то есть по, по постановлениям министерства там какого, какого там, э, надо уже носить бумажный носитель с собой, понимаете? И про шлюб будет то же самое. Сначала введут, будет в Дії там регистрироваться, а потом будет требовать все равно свидетельство о шлюбе.